Вітаю! У нас урок української мови, і ми сьогодні з вами продовжимо говорити про іменники, власні назви, а саме написання з великої букви назв гір, річок, озер та морів. І розпочнемо ми нашу роботу із повторення з минулого правила, з минулого року. Як же правильно писати назви міст і сіл, населених пунктів? Так, діти, їх ми пишемо з великої букви. Загальну назву населеного пункту, тобто місто, село, ми пишемо з маленької, а ось його власну назву, Петриківка, наприклад, або Одеса, ми запишемо з великої букви, бо це є їх власними назвами, власними іменами. І так, відкриваємо свої зошити та записуємо сьогоднішнє число. Сьогодні у нас з вами 9 грудня і класна робота. І так, число записане. Поставте на паузу, якщо ви ще не записали, та запишіть. А ми продовжуємо роботу і пригадаємо сьогодні написання великої та малої букви Г. Сьогодні каліграфічна хвилинка буде саме з цими буквами. І так, увага на екран, пригадуємо написання великої букви Г. І так, ми пригадали написання великої букви Г, вона складається з двох елементів. І тепер переходимо до маленької букви Г, яка складається з одного елементу. Увага на екран. Чудово. І продовжуємо роботу тепер в зошиті, нашу каліграфічну хвилинку. І так, на новому рядку після класної роботи ми записуємо з вами зараз велику та маленьку букву Г разом. На новому рядку до середини рядка. Для цього ми записуємо перший елемент букви Г, приєднуємо другий елемент букви Г. Далі нам знадобиться з'єднувальна лінія, яка переходить у маленьку букву Г. Продовжуємо так до середини рядка.
Тепер з середини рядка до кінця ми пропишемо тільки дві маленькі букви Г. І так, пишемо одну маленьку Г і далі з неї продовжуємо, записуємо другу велику, маленьку букву Г. Зверніть увагу, діти, що ще раз в збільшеному вигляді вам покажу. Маленька буква Г, коли ви її пишете, ви заокруглюєте лінію, робите гачечок, а далі ви ведете вниз пряму похилу лінію і внизу заокруглюєте вправо, щоб у вас не виходило ось таких от сніговичків. Будь ласка, дослухайтеся до порад та працюємо до кінця рядка. І так, у нас готовий перший рядок, і на другому рядку ми з вами запишемо наступний склад. Це буде склад ГО. Буква Г, далі з'єднувальна лінія, її ви бачите, у мене іншим кольором виділено, і до з'єднувальної лінії ми приєднуємо букву О. І так ми пишемо до середини рядка. Велика буква Г, з'єднувальна лінія та приєднуємо букву О. Працюємо. Далі, посередині рядка, десь з середини рядка, ми вже запишемо з вами слово Говерла. Це, діти, назва гори, так, яка знаходиться в Україні. Найвища точка – це саме гора Говерла. Так. І зробимо звукобуквений аналіз цього слова. Зверніть увагу, що назву гори я записала з великої букви Г. Говерла. Тепер робимо звукобуквений аналіз та позначаємо звуки і визначаємо кількість звук букв і складів в слові. І так, перший звук у мене Г, приголосний твердий. Далі О, голосний, В, приголосний твердий, Е, голосний, Р, приголосний твердий, Л, приголосний твердий, А, голосний. Ставимо тире та рахуємо кількість букв. У цьому слові 7 букв і 7 звуків. Тому я скорочено записую 7 букв, 7Б і 7 звуків. Бачу, що у мене голосних звуків 3, а значить, в слові буде 3 склади. Пишу скорочено скл. Поставте паузу та завершіть роботу, а ми продовжуємо далі. І далі вам знадобляться для роботи сторінки підручника 67-68. Знайдіть ці сторінки, і ми розпочнемо нашу роботу <clears throat> із вправи номер 1 на сторінці 67. І так, у цій вправі ми бачимо текст, який я зараз вам зачитаю, а ви уважно прослухаєте. Так, наші друзі хочуть розказати нам багато цікавого про Україну. Тож родзинка знайшла ось таке повідомлення. Давайте ми з вами його уважно прослухаємо.
В Україні є мальовничі гори Карпати. Їхні вершини вкриті білими шапками зі снігу, а на полонинах цвітуть різноманітні трави. Найвища гора в Карпатах – Говерла, ніби в долонях гір лежить дивовижне озеро Синевир. Ці назви ви чуєте не вперше. І назву озера Синевир, і Карпати, і Говерла. Але сьогодні саме вони будуть у нас, ці назви, дуже важливими, тому що це є власними назвами гір, озер, і вони пишуться завжди з великої букви. Отже, давайте пояснимо, чому слово Карпати, слово Україні, слово Говерла та Синевир написані з великої букви. І ще раз проговоримо це. Так, діти, тому що це є власними назвами гір, Говерла і Карпати, Синевир, власна назва озера, та Україна – це власна назва країни. Тому ми записали їх в підручнику, їх записали для нас, звичайно, з великої букви. Далі, давайте знайдемо з вами в цьому тексті речення відповіді до запитання родзинки та запишемо їх. А в них підкреслимо назви гір і озер. Отже, які гори є в Україні? Так, в Україні є гори Карпати. Записуємо <clears throat> посередині слово вправа 2. Ми зараз працюємо над вправою номер 2, тож запишемо вправа 2 посередині. І далі даємо відповідь на перше питання від нашої родзинки. Отже, які гори є в Україні? В Україні, починаємо з великої букви В, це було перше речення, так? В Україні в тексті, не обов'язково писати його дослівно. В Україні є гори Карпати. Карпати. Так. Крапка. Друге питання. Яка гора в Карпатах є найвища? Так, діти, якщо ми поглянемо, в тексті було записано, що найвища, ось погляньте, найвища гора в Карпатах тире Говерла. Записуємо. Можна це речення списати прямо з підручника. Найвища Найвища, можна перенести най, залишити на рядку, і вище перенести, якщо у вас не вміщується. Найвища гора, поставимо тире і запишемо Говерла. Говерла. Так, ставимо крапку, ми відповіли на друге питання. І третє питання таке. Яке дивовижне озеро є в Карпатах? Так, діти, це Синевир. Ось останнє речення було, ніби в долонях гір лежить дивовижне озеро Синевир. Отже, ми запишемо більш коротко. Отже, в Карпатах, у горах Західної України, так, ми з вами вчили, вам вже відомі ці назви. В Карпатах є озеро, і зверніть увагу, слово озеро з маленької, а ось Синевир ми напишемо з великої, тому що це його власна назва. І поставимо крапку. Так, далі нас просили підкреслити назви гір та озер. Отже, ми візьмемо в ручки простий олівець та підкреслимо слово Україні, це власна назва країни, Карпати, це власна назва гір, Говерла, одна з гір, Карпат багато, так, Говерла одна з них. І Синевир, власна назва озера. Чудово. І ми продовжуємо з вами роботу далі, а далі нам пропонує гаджик інформацію цікаву про нашу Україну. Отже, він також <clears throat> побував в Україні у багатьох місцях і на Волині, коли він був, то побачив наступне. Отже, на Волині біля міста Шацьк розкинулось озеро Світязь. Воно найбільше і найглибше в Україні. Вода тут надзвичайно прозора і м'яка. Біля берегів озеро мілке, але загалом воно дуже глибоке. І так, нам потрібно зараз, ми дізнались з вами про озеро Світязь, яке знаходиться на Волині, це теж Західна Україна, так? І біля міста Шацька розкинулось саме ось це озеро Світязь. Нам потрібно з вами далі записати ось це виділене речення чорним жирним кольором, зараз я його підкреслю, ось таким жовтим так, виділю, і вибрати з дужок потрібну букву для написання слів. І так, на Волині, зараз я трошечки приспущу, щоб нам було краще видно це речення, коли ми будемо записувати. І ми запишемо для початку слово вправа 4, тому що це вже четверта вправа, так? В третій ми з вами прочитали текст, а в четвертій вже ми попрацюємо. І ми записуємо посередині вправа 4, вправа 4 та записуємо перше речення, яке виділено жирним шрифтом. Так, ще трошки зменшу і записуємо. Списуємо прямо це речення з підручника. На Волині, так, з великої букви обов'язково. На Волині, це Волинська область, так? Біля. Так, хотіла витерти. Біля. І далі нам потрібно з вами <clears throat> обрати, яку букву ми виберемо, щоб записати слово міста. Місто – це загальна назва населеного пункту, тому ми оберемо маленьку букву. Так, міста, біля міста. І якого ж міста? Його назва власна. Отже, вибираємо велику букву, а не маленьку, Шацьк, тому що це є власною назвою цього міста, так? Його власним його ім'ям, власною назвою Шацьк. Далі продовжуємо. Розкинулось, розкинулось. І далі знову обираємо. Розкинулось. В слові озеро. Яку букву ми оберемо? Велику чи маленьку букву О? Так, ми обираємо маленьку букву, тому що це загальна назва водоймища. Є річки, озера, моря, океани, а це у нас озеро, струмки, так, озеро. І далі йде його власна назва, його власне ім'я, як його прозвали. Світязь, так, тому пишемо з великої букви С. Світязь. І ставимо крапку. Ви молодці, чудово впоралися. Дописуємо, якщо ви не встигли, і ставимо на паузу, а я продовжую далі. І далі у нас з вами вправа номер 5, де ми знову продовжимо тренуватись записувати правильно власні назви. Прочитаємо повідомлення тепер уже від Шебетунчика та замінимо малюнки відповідними словами. І так, читаємо. В Україні є річки з цікавими назвами. Під Харковом тече річка. Так, діти, заміняємо Бабка. Біля Житомира є річка Білка.
А коло Львова свиня. Так, а коло Львова свиня. Ось такі чудернацькі назви у річок. Так, бабка, білка і свиня. Чудово. Ми з вами замінили і отримали ось такі імена. Скажіть, будь ласка, з яких букв ви б написали ці назви річок, не дивлячись на те, що їх імена в звичайному, звичному для нас реченні було б загальною назвою тварини, комахи. Так? Отже, тут це буде назви річок. А значить, бабка ми б записали з великої букви Б, тому що це власна назва річки, так її прозвали. Білка, яка скаче по дереві, ми б написали з маленької букви, але якщо це назва річки, ми б записали її вже з великої букви білка. Далі свиня. Якщо ми говоримо про тварину, ми пишемо з маленької «С». А якщо ми говоримо про назву річки, значить це слово, назву річки, ми запишемо з великої букви. Чудово! Отже, продовжуємо далі і робимо кінцевий висновок і запам'ятовуємо правило написання назв річок та озер і гір. Прослухаємо інформацію від читалочки. Українську землю омивають два зовсім не схожих моря – Азовське і Чорне. Азовське море найменше і найбільш мілке у світі. Воно має піщане дно. Вода в ньому здається сіро-блакитною чи сіро-зеленою. Чорне море велике і глибоке, воно має чистий лазурний колір. На його пляжах багато гальки. Отже, щойно ми прослухали з вами від читалочку вже інформацію про моря, якими омиваються берега нашої України. І так, які ж моря омивають українські землі? Так, діти, це Азовське море та Чорне. Їх назва Азовське і друге – це Чорне. У якому морі вода має лазурний колір? І воно є велике та глибоке. Так, діти, це Чорне море. Чудово. А яке море найменше і найбільш мілке з-поміж усіх на світі? Так, діти, це Азовське море. Чудово. З яких букв записані назви цих морів? Правильно, дітки, з великої букви. Причому зверніть увагу, назва власна Азовське з великої, а море – це загальна назва водоймища з маленької. Чорне з великої, а <clears throat> море з маленької, тому що це загальна назва водоймища. Якщо б ми говорили з вами про чорного кота, то записали б чорний кіт з маленької букви Ч Бо це загальна назва кольору. Але якщо б ми назвали кота чорний, тоді б його ім'я, як кличка тварини, ми б писали з великої. Так само відбувається і з назвами морів, океанів, річок і <clears throat> озер та гір. Отже, робимо останній висновок, як же пишуться у нас назви гір, рік, озер, морів. Звичайно, вони пишуться, дітки, запам'ятаємо, завжди з великої букви, бо це є власними іменами та назвами цих водоймищ, рік, озер, морів або гір. Додому вам буде таке домашнє завдання. На сторінці 68 вам треба виконати вправу 11, а саме утворити слова з поданих букв і записати ці слова. Я вам підкажу, це будуть назви міста та річки. Склади і запиши речення з цими словами. Зверніть увагу, що одне з цих слів є назвою як річки, так і міста в Україні. Тож складіть всього не два речення, а три. Тобто так, щоб в одному реченні назва була назвою річки про річку, а інше речення було про місто, де є це назвою міста. І так, бажаю вам успіхів, до зустрічі!